Друзі, привіт! Переносив, переносив стрім, мене по роботі смикають, тому сьогодні стрім не, стріму не буде. На жаль, я вже поставив лампу, вже збирався нам читати Євангеліє від Луки сьогодні в такій затишній атмосфері. Знов мене смикнули по роботі. Ось тому хочу побажати всім зберігати в серці любов, світло, благодать, з повною довірою ставитись до всього, що відбувається, тому що все відбувається по Божій волі, нічого не боятися і пам'ятати, що якщо якісь непрості, нелегкі життєві задачі, то все одно Бог з нами, і через такі задачі в нас в житті щось змінюється. Обов'язково потрібно проходити все, зберігаючи в серці любов, дякувати Богу, повністю всьому довіритись і йти за Богом. Ось, друзі, бути вдячними. І коли ми проходимо все з любов'ю, коли ми проходимо все з вдячністю, то те, що нам казало, здавалось непростим, воно потім обертається зовсім навпаки, зовсім іншим боком і стає все набагато краще, ніж було. Тому не потрібно нічого боятись, все любов, все в руках Божих. Слава Богу!